Так, розвів епоксидну смолу. От епоксидка. Компонент А, компонент Б. 10 до 5,5. Відповідно, ну, було 31 грам, ви бачили, та і я бачив. Відповідно, налив 20 грам компонента А і 11 грам компонента Б. От. Відповідно, 31 грам, там от стільки. Зараз замішаю і будемо заливати. От туди от. Також є антисилікон, обезжирю хвостовики. Ну, це лишнє, тому що тут є виборки, але обезжирю так положено. І щоб краще сцепилась смола. І от такі от получилися ці штуки. Тут теж обезжирю з цього боку, щоб приклеїлося. Тут я трошки зішкрабав лишню краску, яка горбочками стояла, щоб було плотне прилягання до рукоятки. От зараз я то все настрою, замішаю епоксидку. Ну і зложу. Як я складаю, відео записувати не буду. Того що в мене руки будуть всі в епоксидці. Ну, хто перший раз дивиться, тому я покажу, як воно має бути. Ні, не тим боком надів. Дивлюсь в телефон. Так. Одною рукою знімаю, другою рукою пробую надягнути. Оператора немає. Так, от обшліфував я ручки. Таким чином пригладенькі і всі зглажені кути. Ну і також просверлив отвори і зробив фаски. Це місце теж буде укріплюватися епоксидкою, покажу як. Ну, для того, щоб прив'язати вірьовочку або тімляк, як він там називається. От, отак. Отак воно складається.
Ось так воно буде виглядати. Ну, відповідно, цей люфт, який зараз є, я заповню епоксидкою, виставлю лезо відносно осі ручки, щоб воно було на одній осі. От, а так воно сцентрується алюмінієвим оцим упором, то що по товщині він повторює такий самий, як ручка. Ну, це для тих, хто не дивився попереднє відео, включив випадково. Щоб весь процес побачити, як воно є, як воно було. Дивіться попередні серії, там все-все показано, розказано, розжовано, навіть більше, ніж треба. Такий от буде ніж фінка. От. Мій позивний інженер, якщо ви ще не здогадалися з назви цього каналу, вифрезерував бормашинкою. Ну все. Традиційно. Не прощаюсь, зараз я магією монтажу сюди доплюсую відео, як вже все буде залито, вже все буде якби сохнути, як я виставлю і так далі. От. Ну, все.